Днями працівники Калуського центру зайнятості населення провели черговий ярмарок вакансій, на який запросили учнів міських і районних шкіл, а також викладачів професійно-технічних закладів. Головна мета такого заходу, кажуть його організатори, ознайомити учнів із найбільш потрібними на ринку праці професіями.
Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього, адже ж саме від правильності обраної професії залежить багато в чому, як складеться життя потім. Яку спеціальність обрати, старшокласникам зазвичай радять батьки, друзі, вчителі. Часто такі поради є суб'єктивними. Щоб не помилитися із цим нелегким завданням, служба зайнятості проводить ряд профорієнтаційних заходів, які допомагають випускникам з майбутнім фахом, зважаючи в першу чергу на його здібності. З цією метою Калуський міськрайонний центр зайнятості провів ярмарок кар'єри, який дасть можливість учням зорієнтуватись у світі професій.
Надзвичайно важливе значення має не тільки те, що проводяться профорієнтаційні уроки в школах, а також організовуються такі заходи, масові заходи, що на базі наших навчальних закладів. Наше базове училище В П У сім, значить, досить воно, можна сказати, навчає по багатьох робітничих професіях, де учні навчаються, значить, розвивають і фізичну культуру, а також є художні гуртки, де вони можуть проводити свій понадурочний вільний час.
Окрім вищого професійного училища номер сім, на базі якого і відбувся захід, були запрошені і представники інших навчальних закладів. На ярмарку «Кар'єра» начальник відділу активної підтримки безробітних Калуського міськрайонного центру зайнятості ознайомив усіх присутніх з діяльністю даної служби. Побажав тим, хто знаходиться перед вибором професії, обрати ту, яка допоможе в майбутньому стати успішною людиною. Під час заходу діти мали можливість детально ознайомитися з умовами навчання, станом матеріально-технічної бази, виробничими заняттями, орієнтацією дозвілля у вищому професійному училищі номер сім. Учні цього навчального закладу мають змогу навчатися за новітніми технологіями та здобувають ряд робітничих професій, які користуються попитом на ринку праці, у яких найбільше шансів працевлаштуватися. Адже в центрі зайнятості постійно є заявка на фахових електрозварників, слюсарів з ремонту автомобілів, електромонтерів, будівельних професій тощо. Усі присутні випускники мали змогу оглянути навчально-виробничі майстерні, де їм детально розповіли про ту чи іншу спеціальність, ознайомитися з описами професій, які є актуальними на ринку праці, та різноманітними інформаційними матеріалами служби зайнятості.